Влада Мірошніченко побачила в одному з Telegram-каналів відео зі своєю донькою. На ньому няня знімає її дворічну дитину.
Я ебанулся, блядь. Нажралась песка, сука, и довольна.
То було від аноніма. Мені прийшло повідомлення, вже буду казати дослівно, бо чесно не згадаю. Дивись, з ким залишаєш свою дитину, і ссылка на той Telegram-канал, на який я перейшла і побачила ті два відео з моєю дитиною. Мене просто більше розлютив той факт, що е, там були мати, е, і я сприйняла ті мати як образи до моєї дитини, а не просто емоції. Я так сприйняла. Ну, для мене то образливо. І я не зрозуміла, на що то було взагалі викладати на привселюдно. Це булінг моєї дитини. Я так поважала.
Нянею у Владислави працювала вісімнадцятирічна Тетяна Сторожук. Говорити на камеру дівчина відмовилася. Телефоном вона розповіла, працювала у Владислави півтора місяці.
Я вже тоді була стомлена, тому що чотири дні підряд з дитиною. Плюс дитина була невиспана, вона була незадоволена, мене мама попросила не вкладати дитину і попросила їй купити цукерок. Кожен раз, як дитина кидала його в пісок, я їй його змінювала. Я думала, якщо вона оближе пісок, вона зрозуміє, що це не смачно, і вона так більше робити не буде. Знову повторюється ситуація, вона його вмикає в пісок, і я тут записала відео в свій Telegram-канал, там були на мене підписані мої друзі, тобто ніхто окремий доступ в цей Telegram-канал не мав би. Просто я в цьому відео вилила свою агресію, але до дитини я ні разу погано не відносилась. Я себе зараз ніяк не виправдовую тим, що я опублікувала чужу дитину в своєму Telegram-каналі, тим більше в такому поганому контексті. Так, я прийняла свою вину, я понесу за це відповідальність.
Також Тетяна записала відео вибачення, де визнає свою провину.
Це був мій особистий необдуманий вчинок, і він жодним чином не стосується мого навчання в університеті, викладачів чи моїх одногрупників. Я зроблю висновки з цієї ситуації і більше не допущу подібного. Ще раз щиро прошу вибачення.
На сторінці Нацполіції Тернопільщини повідомили, що на няню склали адмінпротокол за статтею сто сімдесят три «Дрібне хуліганство». Санкція статті передбачає штраф до ста дев'ятнадцяти гривень, або громадські роботи до шістдесяти годин, або виправні роботи до двох місяців, або адмінарешт до п'ятнадцяти діб. Сімейна психологиня Ярослава Кальбо розповіла, у віці від одного до трьох років дитини формується прив'язаність до дорослих.
Тобто безпечний емоційний контакт зі світом. І дорослий, він тут є основним джерелом цієї безпеки, так і цієї емоційної включеності, тепла, турботи. Що це означає? Якщо цей дорослий, він приймаючий, він безпечний, він надійний, то для дитини це рівнозначний, що і світ. Він такий же безпечний, надійний, прийнятний, теплий, турботливий. І навпаки, так, якщо цей дорослий транслює страх, насилля, то для дитини це рівнозначно. Так? Якщо ця фігура дорослого вона небезпечна, значить і світ небезпечний.
Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.